Дівчаточка, всім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Давненько мене тут не було, декілька тижнів я майже нічого не знімала, десь якимись відривочками, шматочками, тому що досить багато часу присвячувала роботі, городу, потім знову я захворіла, зараз більш-менш легше, тому вирішила вже дозняти і змонтувати вам відео. Цей відрізочок відео я вам знімала ще на тому тижні, це після дощу, ще не все порозцвітало, і бур'янів досить багато на городі було, але наразі вже все виправлено, вже все красиво, і в наступному відео я вам е, покажу фронт виконаних робіт, буде з чим порівняти. І взагалі останнім часом в зв'язку із загостренням ситуації в нашій країні досить рідко хочеться брати камеру в руки, немає бажання, немає натхнення, постійно переживання, харків'яни, тримайтеся, я місто Харків дуже сильно люблю. Звісно, я люблю всю Україну цілком, але з Харковом у мене пов'язані свої романтичні спогади з чоловіком, тому що, ну, жінки військовослужбовців зрозуміють, наскільки це важливі і приємні моменти для родини зустрітися і провести декілька днів разом. Тому я дуже сильно хвилююся за Харків, тримайтеся. Разом ми переможемо, подолаємо ту нечисть, яка прийшла до нас на нашу рідну землю, і ну, все буде Україна, що ще можна сказати. Я розумію, що ніякі слова підтримки не допоможуть, хочеться просто жити тихо, спокійно, хоча б так, як ми жили до цього, я вже не кажу про краще. Але сподіваємося, віримо в Зе Се У, віримо нашим хлопчикам, горобчикам, ні соколам, не горобчикам, соколам. Все буде добре, все буде Україна. До речі, цей рік помітила, що в мене груш нацеплялося, як ніколи. Черешня досить-досить немало, а вишень взагалі немає. Взагалі так красиво цвіли, але їх немає. Полуниця також у мене гарно наразі цвіте, тиждень назад ще не сильно, зараз вже гарно цвіте, розплелася трішки, все набагато красивіше, посходили там, я вам показувала кавунчики, огірочки посходили, це е, фенхель, не кріп, а фенхель. Кріп у мене страшенний і неймовірно красивий сусідський бузок. Боже, як він мені подобається, я кожного разу проходжу і кожного разу балдю. Він шикарний.
На годиннику на секундочку двадцять одна десять, а мені приспічило їсти. Сіла вечерять. Огірок, редиска, авокадо. І тут у мене залишки макаронів, шматочок ковбаси, це все з яйцем пересмажено, і зверху поклала сиру собі. Ось так. Зараз сідаю вечеряти. Тут у мене ще чайок заварюється. Господи, мається туалетна бумага на, на, на фоні постійно. М-м- Захворів малий, знову захворів. Ми висмаркуємося в неї, тому ви її часто ще будете бачити. Чайок, вечеря, таблетки і спати. Всім смачного і на добраніч. Наша сьогоднішня вечеря виглядає таким чином. Картопелька пюре, це смажена індича печінка, ну, така здорова, і це тільки половинка від неї. У всіх все однакове, єдине, що Ілюша не буде їсти печінку, тому у нього буде там чи, сосі... чи сосіска, чи може яєчко, що він схоче, але він поки що не голодний, сказав, пізніше буде їсти, тому щось придумаю. Я їм вже зараз. І тут я зробила салатик. У мене тут трошки зелені на городі наросло, петрушка, зелена цибуля, шпинат. Лишалися із паски ще штук сім редисок і один помідор. Я його все перемішала, виявилося, як для мене, малувато для нашої родини салату, тому я вирішила додати ще свіжу морквинку, така вона в мене соковита, потерла туди часничок, заправила це все олією оливковою, уксус і е, сіль. І вийшов досить-досить смачний салат. Я тільки що спробувала, дуже мені сподобався. Тому, якщо моїм зайде, то можна буде додавати моркву до салату такого. І колір красивий, насичений, і смачно, і корисно. Тому ось так. Ось така у нас вечеря. Всім приємного апетиту.
Ну, а тут уже у нас вихідний день, вихідний, тобто у дітей субота, у мене це робочий день. Ілюша мене півдня чекав, щоб я приїхала з роботи і посмажила йому млинці. От чомусь останнім часом він їх дуже-дуже сильно любить, тому постійно я йому смажу на вихідних. А в неділю у мене лишалася одна пасочка, яку вже ніхто не хотів їсти, тому я вирішила в яєчко, в молочко і зробити гріночки. До речі, дуже-дуже смачні, той рік діти з задоволенням їх їли, чомусь на цей рік якось не сильно з задоволенням, їла більше їх я.
І ось такі в результаті пасочки у мене, ні, не пасочки, гріночки з пасочок у мене вийшли. Яєць е, йде сюди, ну тьма. <laughs> Скільки у мене? Раз, два, три, штук п'ять пішло на одну таку добротну велику паску. І молоко. Але, але воно смачне виходить. Набагато смачніше, ніж просто їсти черству паску, яка вже нікому не йде, не хочеться її. А так зараз я знаю, що всі сядуть і поснідають. Ось так от. Всім приємного апетиту. Дівчата, у нас вечір. Це вечеря доньки і моя. Тут у мене гриби шампіньйони, печериці, декілька штук у мене було, була відварена картопля в мундирі, я його обсмажила на сковорідці, залила яйцями, посолила, поперчила, зверху присипала цибулькою. Це наша така вечеря, ми так з донькою захотіли. Ну і свіжий огірочок. Зараз будемо сідати. У хлопців у них там своє меню.
Хлопці будуть вечеряти пельменями. Сьогодні у них такий чисто холостяцький, <laughs> мужицький обід, хотіла сказати, вечеря. І там у мене ще залишилися грінки, тому що я їх смажила зранку, ми по декілька штучок з'їли і уїхали. Нас цілий день не було вдома. Це приїхали і будемо їсти. Тому грінки ми також сьогодні, можливо, ще й завтра доїмо.
Так, моє сьогоднішнє готування. Це в мене крабовий салат. Тут рис, огірок, крабові палички. Що ще? Рис, огірок, крабові палички, зелена цибуля, кукуруза. І це все я зараз заправлю майонезом. Посолила, поперчу зараз і заправлю майонезом все це. Захотілося мені, купила в А Т Б по акції делюксовські крабові палички, вирішила зробити салат. А це я варила рис на салат, і він просто в мене лишився. Це будемо їсти, скоріш за все, я і донька. Донька в мене дуже любить рис. Я не так, щоб сильно, але все ж таки будемо за компанію з нею їсти. Це мені з нею на вечерю буде. Тут у мене червоний борщик, там, там у мене брудна плита, яку я ще не помила, тому що м'ясо досмажується, немає сенсу. Тут червоний борщ пісний, без м'яса. Захотілося, будемо їсти, хто з майонезом, хто зі сметанкою. Сьогодні у нас четвер, щоб на п'ятницю-суботу хоча б було що поїсти. І тут смажаться у мене стейки. Це для чоловіка з сином. Три штучки їм на вечерю. Я е, не сильно таке люблю, донька також у мене не м'ясна, тому це для хлопців. А це мій мощний урожай. Редиска. Редиска. Ось така. Дощу немає, треба йти сьогодні його все поливати. Я хворію, трішки зараз е, легше стало, потрібно виходити і йти щось робити, тому що і город заростає, і поливати теж його все потрібно.
Ти знов ями рив? Ти знов як кріт? Що з носом, а? Скіф, дай лапу. Дай лапу. Ну, дай лапу. Ти жадіна. Отак. Отак у собаки релакс. Викопав собі яму і лежить, віддихає. Да? Скіфа. Ти Скіфа? Ти Скіфа? Хвостом мотиляєш, да? Балдієш? Боже, яка хороша собака. Песик, песик такий, песик.